Всіх вітаю, друзі, на своєму каналі Ріднозем. В цьому відео я розповім, що достигло на городі. Ходімо зі мною, я зараз все покажу. В нас вже достигли огірочки. Зараз трохи вирвемо та підемо далі. Дивіться, які вони гарні. А зараз виламаємо трохи кукурудзи для того, щоб її варити. А далі підемо до помідорів. Помідори вже потроху стигнуть. Їх ще небагато, але вони вже є. Зараз трохи вирвемо, а далі підемо до капусти. А це капуста, вона вже достигла. Зараз виріжемо одну головку і далі підемо до бурячків. Дивіться, яка вона масивна. Бачите, не виходить в мене її вирізати. Спробуємо отак. Ну от, така вона величезна. Ну от зараз я прийшов до бурячків. Давайте вирвемо одного для зажарки. А тепер підемо до картоплі. Це ось картопля. Зараз викопаємо один кущик для варки. Вона вже достигла. Подивіться, які здорові картоплини. Тепер ходімо до кабачків. Давайте зараз вирвемо один кабачок для приготування. А тоді підемо до яблунь. Це у нас яблука. Зараз вирву на пиріг. Тепер ходімте до моркви. Гляньте, як морква вродила. Вона вже велика. Тепер глянемо, що там груші. Дивіться, які груші нападали. Смачні та жовті. А зараз буде кінець. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, то ставте лайки та підписуйтесь. До зустрічі в наступному відео.